Як поєднати непоєднуване? Життя і смерть, світло і тінь, інь і янь. У кожної тонкої матерії є свої, чітко окреслені межі. А перетнеш їх, зруйнуєш уявні кордони, і фарби змішаються у зовсім новий колір. Приміром, джангел – авторський неологізм від Сашка Положинського, лідера гурту «Тартак». Складається він, як ви вже почули, з двох інших слів – джигун або спокусник, чорт та янгол – небесне релігійне створіння. В пісні з одноіменною назвою джангелом називає себе ліричний герой. Що ж мається на увазі? Виявляється, слово це означає не тільки примарну істоту з міфів давньої України, але й звичайну закохану людину. Як відомо, почуття – це велика магія, що змінює особистість до невпізнаваності. Так і ми, закохуючись, уособлюємо в собі декілька протилежностей – щось янгольське, щось демонічне, коротше кажучи, джангельське. А я нагадую, що СловОпис розширює свої горизонти. Нашою мовою насолоджується увесь світ. Коли слухаєш українське, зроби музику гучніше, нехай сусіди покайфують.